Виробник запевняє, що цей фільтр очищає воду від піску, іржі, солей, а також з легкістю усуває неприємний запах та присмак. Тож ми це перевіримо. До такого виробник точно не був готовий. Відкриваємо, наливаємо і чекаємо. Вау! Це дійсно працює. На виході ми маємо чисту, прозору воду. Такого результату навіть я не очікувала. З, резу... З барвником цей фільтр точно впорався. Але почекаємо, я хочу спробувати її на смак. Поки чекаємо, не забудьте підписатися і поставити вподобайки. Беремо склянку, наливаємо. Ми бачимо чиста прозора водичка, без запаху і без смаку. Рекомендую. Пийте тільки чисту воду, а купуйте тільки в магазині «КОМФОРТ ЦЕНТР».